Ти колись відчував оргазм, але без еякуляції. Здається, все мало б бути як завжди, хвиля задоволення прокочується тілом, дихання прискорюється, м'язи напружуються, і в цей момент, коли ти очікуєш звичного фіналу, нічого не відбувається. Порожнеча. Тиша. І одразу після питання в голові, на яке немає відповіді, що це було. Якщо тобі знайоме це відчуття, ти точно не один. Насправді, таке трапляється частіше, ніж ти думаєш. Але те, що здається дрібницею, іноді є тихим криком твого організму про допомогу. Сухий оргазм – тема, про яку більшість чоловіків не наважуються говорити навіть із лікарем. Сором. Невпевненість. Бажання переконати себе, що це нічого страшного і пройде саме. Але тіло мудре. Воно не випадково змінює свої реакції. Особливо після 50, коли все, що здається незвичним у сексуальному житті, може бути першим сигналом про стан твого здоров'я. І дуже часто – простати. Простата – орган, який зазвичай мовчить. Вона не болить, не заважає, не нагадує про себе, поки не з'являється щось, що вибиває з колії. Наприклад, оргазм без еякуляції. Причини можуть бути різні, від цілком безпечних до таких, які потребують уваги фахівця. Це може бути пов'язано з віковими змінами, прийомом певних ліків, перенесеними операціями або навіть із початком серйознішого процесу, як от доброякісна гіперплазія простати. Але як відрізнити, де норма, а де сигнал тривоги? Як зрозуміти, що твоє тіло намагається сказати тобі цим сухим оргазмом? І головне, що ти можеш зробити вже зараз, щоб повернути собі впевненість, задоволення і відчуття контролю над власним тілом. Залишайся зі мною. Те, що ти почуєш далі, може здивувати тебе. А можливо, навіть змінити твоє ставлення до власного здоров'я. Бо говорити про це не соромно. Справжня мужність починається з усвідомлення. І зараз саме той момент, коли варто прислухатися до себе уважніше, ніж будь-коли. Бо інтимне життя чоловіка після 50 – це не кінець історії. Це її новий розділ. І так, у ньому можуть бути несподівані епізоди, як от оргазм без еякуляції. Але кожна така зміна – це запрошення прислухатися до себе, глибше зрозуміти, як працює твоє тіло сьогодні. І зняти тягар мовчання, яке так довго супроводжувало чоловіче здоров'я. До речі, якщо ця тема зачепила щось важливе в тобі, залиш коментар під відео. Розкажи, що саме відгукнулося.
Можливо, ти вже стикався з подібним, і твій досвід допоможе іншому чоловікові не почуватися самотнім. Тут немає осуду. Є лише розуміння і бажання говорити чесно. Бо саме у відкритості народжується справжня сила. А ще, якщо ти дослухаєшся до свого тіла і тобі близький такий підхід до здоров'я, перевір, чи ти вже підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Це маленька дія з твого боку, але вона дуже підтримує те, що ми будуємо тут разом. Щоразу, коли ти ставиш вподобайку, лишаєш коментар або ділишся відео, ти допомагаєш цій темі звучати голосніше. І, повір, вона того варта. Бо чоловіче здоров'я – це не статистика. Це життя. Реальне, інтимне, часом крихке, але завжди гідне уваги і поваги. Тепер я хочу зануритися в цю тему ще глибше. Бо щоб справді зрозуміти, що відбувається, коли оргазм настає без еякуляції, важливо розібратися, що саме ми називаємо сухим оргазмом. Це не хвороба, не діагноз, не вирок. Це стан, в якому тіло відчуває задоволення, відбувається характерне м'язове скорочення, хвиля блаженства, як завжди, але сперма не вивільняється назовні. І тут починається внутрішній дисонанс: оргазм був. Але чому немає того, що завжди супроводжувало цей момент? Насправді, сухий оргазм може мати кілька форм. І кожна з них – як окрема сторінка в історії твого організму. Найпоширеніша з них – ретроградна еякуляція. Це коли сперма, замість того, щоб вийти назовні, повертається в сечовий міхур. Тобто вона не зникає, не перестає вироблятися, вона просто змінює свій маршрут. Це може трапитися після деяких хірургічних втручань, при прийомі певних препаратів, або навіть через природні вікові зміни, які впливають на м'язи, що контролюють цей процес. Є й інший варіант, коли сперма взагалі не виділяється, і це вже не про напрямок, а про її наявність. Іноді організм тимчасово припиняє виробляти еякулят, особливо якщо є гормональні зрушення, тривале виснаження або наслідки прийому ліків. У деяких випадках причина може бути психологічною, результатом надмірного стресу, внутрішньої напруги або страху втрати контролю. А буває і так, що оргазм відчувається, але не повністю, без фізичного вивільнення, без кульмінації, яка була звичною десятиліттями. Це називається аноргазмією, частковою або повною відсутністю оргазму. Але не лякайся цих слів. Я кажу про них не для того, щоб поставити тобі ярлик, а щоб ти побачив повну картину, без спрощень і міфів. Бо відсутність еякуляції не завжди означає, що щось ізламано. Але ігнорувати це теж не варто. У багатьох випадках це спосіб простати сказати: «Подивись на мене уважніше».
Адже саме простата відповідає за вироблення більшої частини рідини, що входить до складу сперми. І якщо в її роботі є зміни, тіло скаже про це не болем, а от такими от сухими сигналами. І саме тут починається справжня трансформація в підході до себе. Бо коли ти починаєш сприймати інтимне як індикатор здоров'я, а не лише як джерело задоволення, тоді і відкривається справжній вплив твоїх рішень. Це не просто фізіологія. Це частина твоєї ментальності. Частина внутрішньої мужності. Коментуй нижче, це має сенс для мене, якщо в цих словах ти впізнав щось про себе. Бо ця розмова не лише про тіло. Вона про правду, яку ми занадто довго тримали в тіні. Іноді відповіді ховаються не в очевидному. Сухий оргазм може здаватися дрібницею, випадковістю або тимчасовим явищем, але часто це один із тих невидимих знаків, які тіло подає тихо, майже як шепіт. І дуже часто корінь цього сигналу у простаті. Саме вона, залишаючись у тіні більшої частини життя, стає тим органом, що здатен впливати на якість задоволення, відчуття сили, впевненості та навіть на твою здатність залишатися у контакті з власним тілом. Однією з найпоширеніших причин сухого оргазму є доброякісна гіперплазія простати, або, простими словами, її збільшення. Це не рак. Але це зміна, яка впливає на тиск, напругу і, найголовніше, на прохідність тих каналів, якими має виходити еякулят. Простата поступово розростається, стискає сечовипускальний канал і, хоч це не завжди помітно одразу, з часом це може порушувати не лише сечовипускання, а й сам процес оргазму. Ще одна важлива причина – наслідки операцій. Наприклад, якщо чоловік проходив хірургічне лікування гіперплазії або мав втручання, пов'язані з простатою чи сечовим міхуром, деякі нервові закінчення або м'язи можуть змінити свою функцію. Це не означає, що щось пішло і не так, це частина трансформації тіла, яка потребує адаптації. І часто нового підходу до себе. Але не лише фізичні втручання можуть змінити сексуальні реакції. Деякі препарати, особливо з групи антидепресантів або альфа-блокаторів, що часто призначаються при високому тиску чи проблемах із сечовипусканням, також можуть впливати на еякуляцію. Вони змінюють хімічну рівновагу, роботу м'язів або навіть нервову провідність. Це побічний ефект, про який багато хто мовчить, бо не знає, що саме з ним робити. Але правда в тому, що ці зміни – не вирок. Це лише частина більшої картини, частина особистої трансформації, що починається з розуміння. А ще є хвороби, які повільно підточують сексуальне здоров'я зсередини. Наприклад, діабет або невропатії, порушення роботи нервової системи. Вони діють не раптово, а крок за кроком.
Знижують чутливість, сповільнюють реакції, порушують ті точні сигнали, що колись легко керували оргазмом. Це як несподівана зміна мапи тіла, коли знайомі маршрути раптом втрачають чіткість. Але навіть це не кінець, а запрошення переглянути свої звички, рішення, своє ставлення до тіла. Тому, коли оргазм змінюється, це не просто випадковість. Це може бути частиною глибшої правди, яку час побачити. Бо здоров'я – це не завжди гучні симптоми. Часто це тихі сигнали, які отримує лише той, хто готовий чути. І якщо ти все ще тут, значить, ця тема вже стала частиною твоєї внутрішньої подорожі. Можливо, усе, що ти відчув, було лише раз. Можливо, ти подумав, це втома, або, мабуть, гормони сьогодні не на тому рівні. І таке буває. Тіло змінюється, реагує на стрес, на тиск, на недосипання, на накопичену втому, на хвилювання, які ніхто навколо навіть не помічає. Іноді сухий оргазм справді може бути разовим випадком, особливо якщо ти переживаєш інтенсивний період, емоційно чи фізично. Але є межа між тим, щоб дати тілу час відновитися, і просто відвертати погляд від сигналу, який повторюється. Коли це стає регулярним, не один раз, не випадково, а знову і знову, тоді вже не варто ігнорувати. Бо є тонка, але важлива грань між нормальними змінами та тими, що потребують уваги. І якщо ти помічаєш, що оргазми змінюються, що еякуляція відсутня постійно або супроводжується дивними відчуттями, це вже не про збіг. Це про щось більше, про той етап, коли тіло говорить до тебе напряму. Іноді ці сигнали супроводжуються ще іншими проявами. Наприклад, струмінь сечі став слабшим, з'явилися труднощі з початком або завершенням сечовипускання, часті нічні позови або відчуття, що сечовий міхур ніколи не спорожняється повністю. А іноді легкий біль під час еякуляції, поколювання внизу живота або навіть зниження чутливості під час сексуальної активності. Це ті самі дзвінки будильника, які звучать не голосно, не нав'язливо, але наполегливо. Ігнорувати ці симптоми – це як залишити увімкнену сигналізацію на фоні та намагатися жити далі, роблячи вигляд, що нічого не сталося. Але сигнал – це не ворог. Це попередження. І воно існує не для того, щоб лякати, а щоб дати тобі шанс зупинитися, озирнутися і побачити правду. Правду про себе. Про стан, у якому ти перебуваєш. Про рішення, які ти ще можеш ухвалити. Бо чоловіча зрілість – це не про те, щоби все терпіти мовчки. Це про розуміння, що справжня сила не в тому, щоб ігнорувати сигнали, а в тому, щоб чесно подивитися на себе і спитати, а чи не час щось змінити. Бо тіло – не супротивник. Воно не змагається з тобою, воно намагається достукатися.
М'яко, уважно, через найменші зміни. Тепер я хочу піти ще глибше в цю тему. Є крок, який змінює все. Він простий, але для багатьох чоловіків здається найважчим. Це прийти до лікаря. Не тому, що страшно почути діагноз, а тому, що це потребує внутрішнього зсуву. Визнати: я більше не заплющую очі. Я хочу знати, що відбувається з моїм тілом. Я готовий дбати про себе по-справжньому. І це вже не про симптом. Це про ментальність. Про рішення жити усвідомлено, без уникання, без самозаспокоєння. Саме тут починається справжня трансформація, з моменту, коли ти дозволяєш собі шукати не страх, а ясність. Консультація з урологом – це не покарання і не щось принизливе. Це дорослий вчинок. Це зустріч із людиною, яка знає більше про те, що зараз відбувається з мільйонами чоловіків у твоєму віці. І в цій розмові немає місця сорому. Бо турбота про простату – це не табу. Це зрілість. Це про повагу до свого тіла, до свого задоволення, до свого життя. Є кілька базових обстежень, які відкривають правду, без догадок, без фантазій. Аналіз крові на ПСА, простатичний специфічний антиген, показує рівень білка, що виробляється простатою. Його підвищення може вказувати на зміни, не обов'язково погані, але такі, що потребують уваги. Тест простий, але дуже показовий. Далі – ректальне обстеження. Так, саме те, якого багато хто боїться. Але це буквально хвилина. І саме воно дає змогу лікарю оцінити структуру, щільність, розміри простати. А іноді побачити те, що не покаже жоден аналіз. Є ще ультразвукове дослідження, безболісно, точне, яке дозволяє зазирнути в ті самі бекстейджі твого організму, де формується сексуальне здоров'я. І найважливіше, навіть якщо щось виявляється, це не кінець. Більшість випадків, пов'язаних із сухими оргазмами, мають рішення. І чим раніше їх знайдено, тим легше й швидше повернутися до впевненості, стабільності та відчуття контролю. Іноді достатньо змінити ліки. Іноді додати фізичну активність, зменшити алкоголь або кофеїн, відкоригувати гормональний фон, іноді трохи терапії. Але завжди це діалог із собою, у якому ти більше не мовчиш. Тому, коли здається, що тіло щось шепоче, варто прислухатися. Бо кожна маленька дія у відповідь на цей шепіт стає початком великої внутрішньої подорожі. Ти вже не просто реагуєш, ти створюєш свій шлях. А шлях починається з вибору не уникати, а знати. Інтимність не зникає з роками, вона змінюється, набирає нових відтінків, стає глибшою, уважнішою, свідомішою.
Але культура довго нав'язувала інше, ніби після певного віку чоловік має узмиритися, що задоволення буде менше, що тіло вже не те, що бажання – це щось, що належить лише молодим. І ця правда, що нав'язувалася роками, поступово проникала в мислення. Ти міг почати вірити, що сухий оргазм – це просто частина старіння, що з цим нічого не зробиш, що це нормально. Але нормальне не завжди природне. І точно не завжди неминуче. Бо те, як ти ставишся до себе, до своїх відчуттів, до власного тіла – це твій вибір. Це твоя відповідальність перед собою. І ніхто не має права переконувати тебе, що задоволення після 50 – це розкіш. Це не розкіш. Це частина повноцінного життя. Так, з віком тіло змінюється. Але це не означає, що ти маєш прийняти біль, дискомфорт чи відсутність еякуляції як щось, чого вже не змінити. Є різниця між тим, щоби прийняти своє тіло, і тим, щоби здатися. Прийняття – це коли ти чесно дивишся на зміни, не заперечуєш їх, але водночас дієш. Досліджуєш, питаєш, слухаєш, пробуєш. Здача – це коли ти просто мовчки погоджуєшся. А твоє тіло заслуговує більшого. Бо задоволення – це не просто фізика. Це про присутність. Про контакт. Про відчуття, що ти ще тут, що ти ще живий, що в тобі є сила, пристрасть і здатність відчувати. Це основа твоєї чоловічої гідності. Сухий оргазм може бути всього лише деталлю. Але іноді саме з цієї деталі починається нова фаза. Бо вона ставить запитання. Вона змушує зупинитися і задуматися, а чи добре мені в моєму тілі? Чи можу я більше? Чи хочу я і далі відчувати себе живим, по-справжньому? І це не про медицину. Це про внутрішнє рішення. Про ту тишу вночі, коли ти лишаєшся сам на сам із собою, і вперше за довгий час чуєш чесну відповідь зсередини. Те, що було сигналом, може стати поворотом. Те, що здавалося симптомом, може виявитися шансом. Бо інтимне здоров'я – це не окрема сфера. Це дзеркало твого ставлення до себе. І, можливо, саме ця історія, з еякуляцією чи без неї, відкриває двері до глибшого розуміння того, ким ти став. І ким ще можеш бути, якщо дозволиш собі не мовчати. І якщо ти дослухався до цих слів, значить, ця розмова була для тебе. Не для всіх. А саме для тих, хто готовий чути, розуміти і змінювати щось у собі не з примусу, а зі зрілого бажання жити краще. І якщо те, що ти почув тут, відгукнулося, залиш мені коментар зі словами «Я з тобою до кінця». Бо саме такі моменти тиші, чесності й довіри і будують наше справжнє коло.
Постав вподобайку, якщо цей діалог залишив у тобі слід. Це маленький знак, що все сказане тут мало сенс. А якщо ти ще не підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», саме час це зробити. Бо тут ми говоримо про те, про що зазвичай мовчать, просто, глибоко і по-людськи. І якщо хочеш продовжити цю розмову, поруч є ще одне відео, яке доповнює цю тему. Клікай і побачимось там, мені є що ще тобі сказати.